Вітаю, це програма «Hot News». Огляд головних подій останньої доби дивіться у новому випуску, в студії Вікторія Ляшевська. Микола Азаров подав у відставку з посади прем'єр-міністра. Верховна Рада України скасувала дев'ять із дванадцяти законів, ухвалених шістнадцятого січня. Українське питання стало одним із головних під час саміту Є С Росія. Як наразі виглядає географія штурмів та захоплення адмінбудівель в Україні? Микола Азаров подав у відставку з посади прем'єр-міністра. У заяві йдеться: з метою створити додаткові можливості для суспільно-політичного компромісу заради мирного врегулювання конфлікту я прийняв особисте рішення просити президента України прийняти мою відставку з поста прем'єр-міністра України. Сьогодні найважливіше – зберегти єдність і цілісність України. Це набагато важливіше, ніж будь-чиї особисті плани чи амбіції. Саме тому я прийняв це рішення. Згідно з Конституцією, відставка прем'єр-міністра передбачає відставку всього складу Кабінету міністрів. Верховна Рада України скасувала дев'ять із дванадцяти законів, ухвалених шістнадцятого січня. За рішення ухвалити ці документи такими, що втратили чинність, проголосував триста шістдесят один народний депутат. Не голосувала в повному складі фракція Комуністичної партії. Перша частина засідання Верховної Ради тривала всього вісім хвилин. Далі спікер оголосив перерву і запросив керівників фракцій до себе в кабінет. Поновили засідання парламенту о дванадцятій годині. Також були присутні три президенти України. І ось нарешті історичне голосування.
п'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року про розгляд цих законопроектів без обговорення. За триста шістдесят два, утрималось нуль, не голосувало сорок дев'ять. Рішення прийнято.
Далі була оголошена перерва. На порядку денному залишились рішення про амністію затриманих майданівців. Напередодні, нагадаю, під час переговорів між президентом і опозицією сторони домовились проголосувати закон про амністію. В той же час міністр юстиції Олена Лукаш повідомила, що амністія набуде чинності лише у разі звільнення всіх захоплених приміщень та автошляхів.
Е, До речі, ми наполягли на тому, щоб е, поза дужки амністії винести питання переслідування е, журналістської діяльності. Е, І, е, і все. Вони пропонують е, обміняти оцей закон про так звану амністію, декриміналізацію на те, що будуть е, звільнені адміністративні будівлі.
Були думки щодо того, чи запроваджувати відкладальну норму, яка би пов'язувала амністію з звільненням державних установ, будівель владних, чи не робити так, як вимагає опозиція.
І ще одна вимога опозиції та протестувальників – це повернення України до парламентсько-президентської форми правління. У Верховній Раді вже планують утворити тимчасову слідчу комісію для напрацювань змін до Конституції. В той же час кількасот людей продовжували стояти на барикадах на вулиці Грушевського. Чергові постійно змінювались, курсуючи з Майдану на Грушевського і назад. По той бік барикади стояли спецпризначенці. Посилень міліцейських загонів не відбувалось, жодних вибухів і пострілів там теж не було чути. За останній місяць, згідно з даними штабу Майдану, українці пожертвували близько трьох мільйонів гривень на потреби мітингарів. Навіть не беручи активної участі в протестному русі, люди роблять свій внесок. Щодня вже понад два місяці киянка Ганна після роботи поспішає у магазин, де купує головний харчовий набір для протестувальників – чай, печиво та цукор. На польовій кухні Євромайдану працюють десятки добровольців, які годують учасників протесту.
Я не можу бути байдужою, тому що я живу в Києві. Дивлюся в інтернеті, що, що потрібно. Коли це чай, кава, коли медикаменти. Люди тут живуть, їм потрібна підтримка.
Після того, як протистояння перейшло у фазу вуличних боїв на Грушевського, деякі мешканці центру Києва вирішили поїхати з міста. До незручностей у зв'язку з протестами кияни ставляться по-різному.
Шум постійно, гарь оцього. Ну, жизни, ну ніякого життя. Не должно бути беспредела. Пожалуйста, і вийшли, мітингуйте, все робіть, ну дайте жити другим.
Все нормально. Люди за свої права стоять і правильно роблять. А мені воно не заважає.
У районі вулиці Грушевського не працюють більшість магазинів та установ. Лідери протесту обіцяють відшкодувати завдані збитки власним коштом. Спеціальна делегація Європарламенту перебуває наразі у Києві. дванадцять депутатів на чолі з верховним представником Є С із закордонних справ Кетрін Ештон прибули на два дні раніше запланованого візиту. Голова комітету закордонних справ у Європарламенті Ельмар Брок вже побував на позачерговій сесії у Верховній Раді.
Українське питання стало одним з головних під час саміту Є С Росія, який проходить у Брюсселі. Зустріч відбувається у скороченому форматі без підписання підсумкових документів. Лідери Є С також скасували традиційну вечерю з російським президентом Володимиром Путіним. Євросоюз і Росія не планують розробляти спільну програму з врегулювання ситуації в Україні. Очікується лише дискусія.
Issue of uh, Ukraine uh, will be among those uh, discussed.
Питання України буде однією з тем для обговорення.
Events in our neighborhood prompted uh, the E U leaders, instead of having summit uh, in the type of a business as usual, rather focus on a strategic uh, debate uh, uh, with uh, Russian President.
Події в сусідній з нами країні спонукали лідерів Є С дивитися на цей саміт з більш стратегічного погляду. І саміт пройде не в звичайному форматі, це буде радше стратегічна дискусія з президентом Росії.
По моим наблюдениям, Евросоюз действительно весьма чувствительно воспринял результаты Вильнюсского саммита Восточного партнерства, а в том числе решение украинского руководства воздержаться или отложить подписание соглашения об ассоциации. Не вижу необходимости делать это предметом обсуждения на саммите.
Географія штурмів та захоплення адмінбудівель в Україні наразі виглядає так. Мітингувальники зайняли держадміністрацію у десяти областях – це Вінницька, Хмельницька, Рівненська та Волинська. Також захоплені приміщення облдержадміністрацій у Тернополі, Чернівцях, Полтаві, Івано-Франківську, Житомирі та Львові. Блокувати та штурмувати будівлі намагалися у Дніпропетровській, Запорізькій, Сумській, Чернігівській та Черкаській областях. Тим часом у східних та південних регіонах України посилюють охорону адмінбудівель. За порядком слідкує не тільки міліція, жителі добровольно організовуються у народні дружини. Під посиленою охороною всі адмінбудівлі Одеси. Дати відсіч непрошеним гостям зголосилися кілька молодіжних організацій. Вони створили загони народного опору. За їхньою інформацією, для організації заворушень в Одесу прибули спеціально навчені люди. І ситуація в Одесі та області з негодою. Електропостачання у місті Южне відновлене. Нагадаю, це друга за місяць аварія. Через падіння опори лінії електропередач живлення міста електроенергією припинилось.
Мы производим аварийную перезапитку данной линии от линии терминала Джилык.
Мы сегодня готовы и воду людям подавать, и канализация будет работать, мы ставим э, двигатели.
Крім цього, на території міста та області мобілізована спеціальна техніка для прибирання снігу з вулиць і доріг, а також ліквідації пошкоджень електричних та тепломереж.
По городу Одессе, Одесской области действительно наблюдается сложная <clears throat> ситуация, то, что касается погодных условий. Э, Работают точно так же в усиленном режиме службы облэнерго, потому что на сегодняшний день у нас осталась проблемная ситуация по Нескольких районов Одесской области, где э, э, в ряде районов э, до сих пор э, не восстановлено энергоснабжение.
Рятувальники нагадують одеситам не залишати транспортні засоби в небезпечних місцях та бути вкрай обережними на дорогах, особливо за межами міста. Через снігові замети машини легко потрапляють у пастки. Держслужба з надзвичайних ситуацій в Одеській області нагадує мешканцям про діючі на території регіону пункти обігріву. Повідомляється, що за останню добу до них звернулись вісімдесят людей. Усім була надана потрібна допомога.
Медицинскую помощь по необходимости э, наши сотрудники могут оказать первичную медицинскую помощь, а уже при более сложных случаях наши сотрудники просто вызывают скорую помощь.
Э, В среднем каждый день приходит э, сейчас на Старосенную площадь до восьмидесяти человек.
Одеські журналісти провели мітинг перед будівлею облдержадміністрації. Вони виступили проти законопроектів шістнадцятого січня, частина яких Верховна Рада вже відмінила. Це кримінальна відповідальність за наклеп та блокування інтернет-сайтів. Із мітингувальниками зустрівся губернатор області Микола Скорик. Він прийняв резолюцію журналістів та пообіцяв тісніше співпрацювати із представниками місцевих засобів масової інформації. Це були всі новини на цю годину. Нагадую про наші сайти одеса регіоньюз крапка ю а та медіахолдинг сто крапка ком. Хай щастить, побачимось!